До 2030 року Російська Федерація хоче мобілізувати додатково 3 мільйони солдатів і виготовити 4 тисячі танків. Про це заявив президент Франції Макрон. Інші його заяви. Європа вступає в нову епоху. Загроза з боку Російської Федерації поширюється на всіх нас. Ми продовжимо допомагати Україні, щоб вона досягла миру на своїх умовах. Мир не може бути укладений на умовах Російської Федерації. Ми не можемо вірити Росії, вона порушувала Мінські домовленості. Потрібно готуватися до того, що США не будуть на нашому боці. Мир не може бути підписаний у Вашингтоні чи Москві. Ми будемо посилювати армію Європи, ми будемо захищатися. США змінили свою позицію щодо війни. Зараз вони менше підтримують Україну. Від перших днів війни ми на боці українців, які борються також і за нашу безпеку. Росія витрачає 40% бюджету на оборону. І хто знає, чи зупиниться російська агресія на Україні. Франція підготувала план миру в Україні. Наступного тижня Франція збере керівників штабів країн, які готові гарантувати майбутній мир. Окрім цього, Макрон заявив, що вирішив розпочати дискусію щодо використання ядерної зброї Франції для захисту всього Євросоюзу. Також він не виключив розміщення контингентів європейських військ в Україні.